Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Чи знаєте ви, що зима – пік захворювання на вірусні інфекції, а найпоширеніші з них можуть передаватися навіть через поверхні? Водночас багато зимових недуг можна уникнути, якщо дотримуватися правил профілактики, кажуть медики. То які інфекції найчастіше полюють на нас узимку і як запобігти зараженню? Про все це будемо говорити сьогодні у програмі «Лікар знає». Вітайте гостя студії. Це лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Вітаю вас, Олександре Орестовичу.
Добрий день.
Одразу зазначу, нагадаю, що кожен з вас за потреби може звернутися за допомогою до фахівців, до лікарів медичного центру «Клініка Столиця» 0800 400 270. Це багатоканальна лінія, безкоштовна, де дівчата все зорієнтують, підкажуть, запишуть, запропонують варіанти, щоб вам було максимально зручно. Заходьте також на сайт mkstolica.ua, там завжди можна більше інформації знайти. Ця ж інформація прозвучала на правах реклами. Ми розпочинаємо. І, Олександр Орестовичу, то які інфекції найчастіше вважаються найбільш поширеними в зимовий період?
Це респіраторні вірусні інфекції, всім нам відомі. До них належить, якщо по групах розібрати, це грип, це вже коронавірусна інфекція, хоча вона і влітку була і так далі. Це риновірусні інфекції, яскраві, шмарклі. Це парагрип, це аденовіруси, це РС-віруси і так далі по групах.
А чому саме взимку?
Чому саме взимку? Тут цікава річ. Раніше вважалося, що чого саме взимку, бо вважали, що діти восени зустрічаються, вони збираються в колективи і починається, вони обмінюються вірусами і починають хворіти. Але от на сьогоднішній день останні дослідження американські, вони довели, що досить все просто. Зниження температури у носовій порожнині, просто зниження температури у носовій порожнині, воно приводить до зниження імунної відповіді на потрапляння вірусу. Як це не дивно, все дуже просто.
Угу.
І, ну, так воно і дуже схоже, що так воно і є. І зараз ці дослідження, вони продовжуються, але доказова база вже є.
Я собі думаю, тобто ті мами, які одягають дітей взимку, особливо коли морози, і ось так шаликом зав'язують, вони правильно роблять, так? Ну,
Та ні, вони неправильно роблять.
чому? Ну, ніс закритий, значить, ну так, але не зменшується температура.
Вологість наростає, і того та температура зменшується. Але ви бачили по прогнозах погоди, що от -1, а відчувається як -5.
Угу.
То вони просто знижують собі температуру від вологості.
Так. Угу. Тобто так не треба робити.
Ще більше ні.
Так не треба робити.
Ні, так не треба робити.
Ну, бачите, ми, мами, собі вважаємо, що робимо якнайкраще.
У нас не настільки сильні морози, пробачте, щоб так робити.
Це правда. Це правда. А про вологість, от ви згадали, я довгий час думала, і, може, і правильно думаю, зараз ви мені скажете, що якраз волога погода, отака, як зараз, коли немає морозу і не сухо, а оця слякоть, як ми її називаємо, вона якраз сприяє поширенню вірусів, нині?
Сприяє, відчасти сприяє, бо більш сухе повітря.
Сприяє?
Все діло в тому, що вологість оптимальна – це 50-60%.
Угу.
Але коли 80 і більше, і холодно, саме те.
Ну да, інколи холодно, воно комфортніше і краще, ніж така погода, як зараз. Хоча не жалуємося, хай буде. Давайте, от ви на початку, коли я запитала, які віруси найбільш поширені, ви перерахували їх багато. Я, звісно, не запам'ятала, але скажіть мені, будь ласка, чи є в цій лінійці щось таке справді небезпечне, на що, бо якщо бути відвертими, то зазвичай при там, зустрічі з вірусами, при ГРВІ ми так не дуже серйозно до цього ставимося, типу, ну, нежить, нежить.
Ну, це і є ГРВІ, це є ГРВІ, да.
Ну, правильно, але чи є в цій лінійці якісь серйозніші віруси, які можна підхватити в це?
Є серйозніше.
Є?
Ну, по-перше, коронавірус.
Ну, вже зараз він теж не дає особливо таких
Він не дає, але він почав давати більш мультизапальних процесів постковідних.
постковідних.
Хоча він протікає зараз легше, але почастішали випадки, особливо у дітей, от я в цьому році це спостерігав, явно більше стали цих мультизапальних процесів, а вони не передбачувані.
Ага. А що це взагалі таке?
Тобто
Тобто дитина перехворіла і через якийсь час?
перехворіла навіть в легкій формі, і, наприклад, от, це було доведено, що це коронавірус,
Угу. Угу.
Дитина прийшла на прийом. Зробили тест коронавірус, ні температури, нічого. На слідуючий день шалена кропив'янка. Хоча ліків я практично не призначав. Не було з чого. Ну, це один з варіантів. Другий варіант. Ураження м'язів. Таке сильне, що дитина не могла ні ворухати головою, ні нічого. Теж довели, що це постковідне. І так далі по переліку.
Буквально сьогодні вчителька написала в клас, вчителька молодшого, що в класі зареєстрував в однієї з дітей, в однієї дитини скарлатина. Скарлатина – це не українською, так? Українською це як? Коклюш?
Скарлатина. Скарлатина.
Скарлатина?
Скарлатина. Це різновид, це реалізована стрептококова інфекція.
Це щось небезпечне і, можливо, в Києві прям сплески якісь?
Ну, стрептокок – це бактеріальний агент
Угу.
і один з найсерйозніших агентів. Навіть весь світ щеплюється від пневмококу. Це патогенний різновид стрептококовий.
Угу.
Для чого? Бо це один з найбільших чинників ангіни, запалення легенів у молодшій віковій групі і отити.
Ого. А щеплюватись, от зараз можна щепитися, якщо там, наприклад, знаємо, що, можливо, був контакт із ну, там, дитиною, яка була хвора.
Ну, при контакті воно вже не працює, пробачте, вакцинація.
Щеплення не працює? Тобто, якщо вже була...
Ні, якщо був контакт і зробити от на слідуючий день щеплення, нічого не буде.
А скільки там інкубаційний період?
Ефекту не буде. Ну, від 7 до 10 днів.
Окей, давайте повертатися до ГРВІ, до простішого.
До простішого, да.
До простішого. Це ж те, ну, від чого не можна убезпечити себе, ну, якщо не посадити дитину або себе в плівку.
Ну, так наша імунна система забезпечує сама себе. От група риновірусів, вона не є важкою. Але от вічні шмарклі у молодших дітей, які от тільки одужав і знову спіймав риновірус, це тренінг імунної системи.
То це ще корисно навіть?
І оце все те, що ми накопичуємо в імунній системі, тобто в захисті, ну, от перша лінія захисту – це наша носова порожнина, да? За всіма цією інформацією про ті віруси, з якими ми стикалися.
Угу.
Ми напрацювали, і у нас вже у дорослому віці нас так не чіпляє.
Ми вже колись мені...
Грип, ну, це серйозна інфекція, це дуже серйозна, інакше б не вакцинували проти неї.
Угу.
І як вона починається, мабуть, усі знають. Це височенна температура, височенна інтоксикація, ступінь інтоксикації, а потім уже з'являються там на другий день катаральні якісь явища.
Угу.
Да? Ну, в кожної групи вірусних інфекцій є свої особливості. Аденовіруси часто супроводжуються, і там <clears throat> довше циркулює вірус, ніж в інших групах. Кон'юнктивіти з катаральними явищами, досить <clears throat> такі, я б сказав би, паскудні бронхіти і так далі.
Угу.
Парагрип, ну, начебто без температури і так далі, але стенозуючі ларинготрахеїти, людина втрачає голос і так далі, і так далі. Хоча там нема високої температури, ступінь інтоксикації невисока.
Ну, але починається воно плюс-мінус, от ви кажете, при грипі спочатку шалена температура. Більшість мам думає ангіна. Ангіна, бо велика температура.
Ну, відмінності є. Ну, по-перше, треба, ну, це видно на горлі, хоча при грипі теж може бути червоне горло.
Угу.
Реакція мигдаликів і так далі. Простіше зробити, пробачте, аналіз крові загальний, де й побачите.
Ну, тобто, ваші рекомендації, як тільки у дитини, ну, типу...
Ні, якщо сильний старт, то треба при такому от могутньому старті хвороби визначатися якомога раніше.
Угу.
І я навіть поясню, чого. Бо треба віддиференціювати зразу, чи то є вірус, і по можливості який вірус.
Угу. Який?
Для цього є тест системи. І звідси вже базувати терапію. Що для цього треба зробити? Аналіз крові загальний раз і тест 2. Якщо у вас грип, не буде лейкоцитозу там і так далі, тобто реакція крові в бактеріальну сторону не буде. Але чому це важливо? Хтось захворів у сім'ї, да? У сім'ї 5 чоловік.
Угу.
Виявили, що це грип А, да? Призначається озельтамівір, протигрипозний препарат. А якщо при ангіні дати осельтамівір, при стрептококовій інфекції, то тільки гірше буде. І якщо при коронавірусній дати його, якщо це коронавірус, то своя тактика. Якщо це стрептококовий, своя тактика.
Тут уже не обійтися без лікаря.
Краще визначитися, і якщо знаємо, що в сім'ї один захворів на грип, ми ж не вбережемося в квартирі. Да? Ну як тут вберегтися?
Угу.
Аж ніяк.
Навряд чи в сім'ї там з 4 чоловік є 4 кімнати, 5 кімнат, щоб одного ізолювати, і він зовсім не виходив. Да?
Угу.
Ну. От, тоді можна той же озельтамівір, допустимо, приймати в профілактичній дозі. Якщо і зачепить, то вже знаємо, що це грип, і все.
Угу. Угу. А грип настільки сильна інфекція, що всіх вразить?
Оце є доказовість в медицині. А на пальцях зліпити інколи, що це точно грип, ну, пробачте, це не доказово.
Грип, якщо, наприклад, родина із 4 людей і хтось один захворіває, всі захворіють, якщо, наприклад, не...
Не факт.
Ага, тобто...
Не факт. Хтось, можливо, хворів, когось, ну, імунна система якось це перетерла. Хтось, можливо, щось, ну, приймав чи не приймав там той же озельтамівір, можна і не захворіти. Це ж не 100%. Хтось вже переніс цей вірус грипу колись, і вже є антитіла.
А, ну да, воно ж раз наскільки.
Тобто тут лотерея вже. Навіть із 4 однакових людей у всіх грип буде в однакових умовах, буде протікати по-різному. В когось більш легкій формі, в когось більш важкій формі. В когось без ускладнень, в іншого ускладнення. Ну, якось так.
Якщо, ну там, як реагувати у випадку з підозрою на грип, проговорили. Якщо ми говоримо про якісь банальніші, легші речі, про ГРВІ. Останнім часом популярні думки, що лікування ГРВІ зводиться до того, щоб сольовим раствором, цією водичкою морською промивати ніс, і більш нічого не треба робити. Чи підтримуєте ви таку концепцію? Ну, якщо у дитини немає температури, зрозуміло.
Якщо це легкий перебіг, а чого ні? Провітрювання приміщення, зволоження повітря в приміщенні і зволоження слизових.
Це...
Збільшений питний режим, як казали раніше, калинка, малинка, да? І все. Ну, для риновіруса то достатньо. Але коли якось протікає не дуже гарно або стан погіршується, ну тоді вже треба щось приймати більш серйозне чи консультуватися, що робити. Все.
Яка ваша позиція стосовно того, щоб при отаких симптомах, коли у дитини нежить, наприклад, дитину віддають в садочок або в школу?
Ой, складне для мене <laughs> запитання, бо, ну, розумієте, якщо стан дитини ніяк не погіршився, то так чи інакше, все одно той риновірус, пробачте, буде циркулювати в тому колективі. Як на дитину не начепиш маску.
Угу.
Давайте будемо дивитися правді в очі. Якщо це школяр, дати йому маску і сказати: вдягни маску, щоб не заражати інших. Він вийде і зніме ту маску. Все. Ну, якось так.
Ну так. Ну, тобто тут на відповідальність
Ну, це теж, з іншого боку, це теж якби тренінг
формує, да.
для інших, але комусь щастить, комусь не дуже. Ну, якось так.
Багато батьків, мам дають своїм дітям препарати противірусні і прямо і в якості профілактики, гомеопатичні препарати. Ми з вами колись говорили, ви кажете, що якщо мама вважає, що воно допомагає, хай дає. Так?
Да.
В яких випадках
Це стосується препаратів рослинного походження, гомеопатії і так далі. Але не більш
воно може зашкодити?
серйозних препаратів.
В яких випадках може зашкодити? Якщо може.
Якщо не вгадали з інфекцією,
А, тобто, якщо грипа, ми даємо ангістол.
ну, ні, це не зашкодить, воно просто не допоможе.
Не зашкодить?
Воно просто не допоможе.
Ну, воно зашкодить, бо втратиться час.
А час втратиться. Бо якщо ми не приєднуємо до лікування противірусний препарат, цілеспрямований до грипу в перші 48 годин, то він вже до лампочки.
Угу.
Бачите. Реплікація віруса вже пройшла, і вона ще триває, але вже отой критичний поріг вже перевершено.
Угу. Те, що хотіла вже у вас давно запитати, якраз оскільки говоримо про гомеопатію, то поговорю і про інше. Антибіотики. Вони вже рік, так, чи скільки у нас не продаються без рецептів, ну, здебільшого. Чи помітили ви якісь зміни, чи з'явилися випадки, коли там мами раніше самостійно давали антибіотики, а тепер приходять до вас за чимось? От, чи помітили ви оце? Чи, може, діти здоровіші стали за цей час?
Ну, скажу так, вам почали рідше давати антибіотики самі батьки без призначення лікаря. Бо не купиш той антибіотик.
Бо купити їх складно, да.
Але, ну, на жаль, в медичній сфері, як завжди, є, знаєте, крайнощі. Або всі без антибіотика, або всі з антибіотиком. Це вже залежить від лікаря. Золотої середини, ну, вона буває, на жаль, дуже рідко. В більш рідких випадках.
Ну, ви як людина з багаторічним досвідом роботи з дітьми, ви підтримуєте рішення заборонити вільний продаж антибіотиків без рецепту?
Однозначно.
Ну от.
Антибіотики – так. І не тільки антибіотики, але про то вже, як писав Кіплінг, то вже інша пісня.
Це вже інше. Яких найчастіше помилок допускаються батьки, діти яких хватають якусь інфекцію? Або не інфекцію?
Які помилки? Ну, по-перше, тяга до самолікування. Ото все, що знали, купі дали дітям. Це перше. Друге. Дитину відправили в садочок, незважаючи на той же риновірус, там на шмарклі, все гаразд. На другий, третій день дитині стало гірше. Все одно в садочок. А потім маємо якусь халепу. Або бактеріальний прицеп, або ще щось.
Угу.
Ну, якось так. Це помилка.
А ще?
Це ще... Ой.
Ну, от ми з вами говорили, бо це ж теж стосується, в тому числі, інфекції. Ми з вами говорили про, якусь, робили цікаву дуже програму з вами про кашель, коли ми...
Ну, це теж стосується самолікування.
Да.
Це все стосується самолікування.
Ну от, даємо якийсь, який нам знайомий, або який сироп порадили в аптеці.
Я ж кажу, краще за все, це от є якісь алгоритми дій. Да? Ми про них теж говорили. Алгоритм там промивання носа, коли закладений ніс там судинно звужуючі краплі, але не зловживаючи ними, да? І дивимося за станом. Але не пихаємо все дитині от, і протиалергічне, і ще щось, і не дай Боже, якісь зразу противірусні чудові препарати.
Угу.
Навіщо?
Ну, є такі...
Навіщо давати відхаркуючі препарати або препарати від кашлю, коли у дитини банальний поверховий кашель із-за затікання того слизу по задній стінці глотки? Не треба. Ми тим самим робимо тільки гірше. Ми робимо занадто багато утворюється слизу, і він таки затікає і провокує нижні дихальні шляхи.
Угу.
Так. А давайте ще все-таки два слова скажемо про профілактику. От якщо ми розуміємо, що зима – це пік розгулу інфекцій, що можна зробити і що треба зробити і дітям, і дорослим для того, щоб трохи мати більше шансів дати відсіч цим інфекціям?
Більше шансів. Ну, значить, не забувати, що є такий вітамін Д. Це по-перше, бо дуже багато дітей і дорослих з дефіцитом вітаміну Д, з нестачею.
Мгм.
І це не зважаючи на те, чи він смуглявий, чи він білошкірий, неважливо. Не забувати. По-друге, якщо все-таки привчаємо дітей до порядку якогось, от, привчаємо, якщо ти захворів, краще от є масочка,
Мгм.
можна вдягнути масочку, щоб не наражати інших на небезпеку. До цього теж треба привчати і в школах в тому числі.
Мгм.
Бо дорослі це теж нехтують. Оце коли була пандемія коронавірусу, ото вже привчилися мити руки, обробляти поверхні антисептиком і так далі, і так далі.
Мгм.
І носити маски. Зараз як нібито нічого і не було. От. Для профілактики що ще треба? Продовжувати, і ну, це повинно бути ледь не з народження, якось дитину загартовувати, тобто привчати її до перепадів температури, щоб дитина не була перекутана, не забувати в той ж профілактики провітрювати приміщення, не тримати дитину у 30-градусній жарі в квартирі, а потім дитина виходить з 30 градусів зразу на мінус 5, то вона переохолоджується моментально.
Мгм. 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 Момент.
Якщо дитина звикла до температури 18-19 в квартирі, вона більш витривала. Ну, ми не беремо дітей там з імунодефіцитними станами, якимись там з патологією імунної системи. Ну, от в середньостатистичному викладі.
І харчування ще. Ще харчування дуже важливе.
А повноцінне харчування. У нас зараз харчування це, ну, господи,
Так, це тема наступної розмови. Олександре Орестовичу, харчування дітей. Давайте наступного разу про це поговоримо. Сьогодні буду дякувати вам.
Да.
Дуже швидко ще скажу, що нам Галина тут написала. Вона подякувала вам за вашу працю лікарям і привітала усіх з різдвяними святами. Ми долучаємося, так? Бо сьогодні Різдво, долучаємося до усіх привітань, вітаємо.
Дякую.
А якщо у це Різдво або будь-який інший день вам знадобиться медична допомога, будь ласка, звертайтеся до медичного центру «Клініка Столиця», 0800 400 270 – це номер телефону, і mkstolica.ua – це сайт. Я дякую Олександру Орестовичу Швецю, медичному директору клініки «Столиця», лікарю-педіатру вищої кваліфікаційної категорії. Дякую всім тим, хто сьогодні нас дивився і слухав, і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ. 98.